Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Лілія Скольська, я лікар-анестезіолог медичної мережі «Добробут», асистент кафедри хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця та інструктор Європейської ради реанімації. Сьогодні поговоримо про післяреанімаційну підтримку та лікування пацієнта після відновлення спонтанного кровообігу. Мета нашого навчання – зрозуміти необхідність продовження та основні етапи інтенсивної терапії після відновлення спонтанного кровообігу, принципи лікування післяреанімаційного синдрому, основи безпечного транспортування пацієнта, неврологічне прогнозування після зупинки серця. Успішне відновлення спонтанного кровообігу, РОСК, Return of Spontaneous Circulation – перший крок до повного відновлення пацієнта після зупинки серця. Однак це лише початок. Під впливом ішемії всіх систем організму під час зупинки кровообігу та наступної реперфузії під час проведення серцево-легеневої реанімації та після успішної реанімації відбуваються складні патофізіологічні процеси. Вони названі післяреанімаційним синдромом. Залежно від причини зупинки кровообігу та тяжкості проявів синдрому після, пацієнти потребують мультимодального підходу та підтримки. Лікування в постреанімаційному періоді значно впливає на загальний результат одужання, зокрема на якість неврологічного відновлення. Тяжкість цього синдрому залежить від тривалості, причини зупинки серця та якості лікування після відновлення спонтанного кровообігу. Алгоритм постреанімаційного лікування від Європейської ради реанімації, вказаний на зображенні, описує ключові аспекти, досягнення яких необхідне для покращення результату лікування та відновлення пацієнтів. Післяреанімаційне лікування включає в себе такі три великі компоненти – це негайне лікування, діагностику та оптимізацію відновлення. Далі ми розглянемо їх детальніше. Що ж входить в поняття післяреанімаційного синдрому? Ушкодження головного мозку, дисфункція міокарду, системна ішемічно-реперфузійна відповідь на фоні зупинки кровообігу та патологій, що призвели до неї. Прояви післяреанімаційного синдрому можуть бути повністю відсутні за умови максимально швидкого відновлення ефективного спонтанного кровообігу. Ушкодження головного мозку після зупинки кровообігу можуть проявлятися у вигляді коми, судом, міоклонусів, різними ступенями нейрокогнітивної дисфункції та смертю мозку. Ушкодження головного мозку після зупинки кровообігу може посилюватися мікроциркуляторною дисфункцією, порушенням авторегуляції церебрального кровообігу, гіперкапнією, гіпоксемією та гіпероксією, гіпертермією, гіперглікемією або гіпоглікемією та судомами. Значна дисфункція міокарду – це частий прояв після зупинки серця, але його функція зазвичай відновлюється через два-три дні.
Ішемія реперфузія всіх систем організму, що виникає на фоні ер зе ка, активує імунологічні та коагуляційні шляхи ушкодження, сприяючи зростанню ознак поліорганної недостатності та збільшуючи ризик інфекційних ускладнень. Кожен пацієнт після відновлення спонтанного кровообігу – це, по суті, новий пацієнт. Його треба оглянути за алгоритмом A B C D E. З метою покращення результату лікування та відновлення пацієнта, зменшення проявів післяреанімаційного синдрому, попередження повторних ер зе ка та смерті пацієнта, лікуйте пацієнта, дотримуючись підходу A B C D E. Перейдемо до етапу A – Airways. Пацієнти, які пережили короткий період зупинки серця, можуть досягти негайного відновлення нормальної церебральної функції. Ці пацієнти не потребують інтубації трахеї та штучної вентиляції легень, але повинні отримувати оксигенотерапію зі збереженням цільових показників сатурації крові не менше, ніж дев'яносто чотири відсотки. Тож, якщо пацієнт у свідомості та не має інших причин, що потребують забезпечення прохідності дихальних шляхів та вентиляції, як то набряк легень чи дихальних шляхів, опік чи травма, то після В С К можна прийняти рішення про екстубацію чи видалення надгортанного девайсу. Щойно з'явиться можливість надійно контролювати насичення артеріальної крові киснем за допомогою аналізу газів крові та або пульсоксиметрії, титруйте подачу кисню, щоб підтримати насичення артеріальної крові киснем в межах дев'яносто чотири — дев'яносто вісім відсотків. Уникайте гіпероксії. Якщо є будь-які сумніви щодо неврологічного статусу пацієнта, треба забезпечити надійну протекцію дихальних шляхів, ефективну оксигенацію та вентиляцію шляхом інтубації трахеї пацієнта. Якщо пацієнт інтубований чи встановлений надгортанний пристрій під час реанімаційних заходів та пацієнт потребує продовження Ш В Л, оцініть положення трубки та її фіксації. Використовуйте алгоритм ДОУПС, забезпечте адаптацію пацієнта до Ш В Л, седацію та за необхідності релаксацію. Наступний етап B – breathing. Основні завдання вентиляції – це досягнення нормоксемії та нормокапнії. Гіпокапнія викликає церебральну вазоконстрикцію та зниження церебрального кровотоку. Після зупинки серця гіпокапнія, викликана гіпервентиляцією, призводить до церебральної ішемії. Контролюйте вентиляцію за показниками Е Ц О два та П А Ц О два артеріальної крові з метою досягнення показників нормокапнії. Цільова Е Ц О два тридцять два — сорок два міліметри ртутного стовпчика. Застосовуйте протективну вентиляцію легень. Дихальний об'єм шість-вісім мілілітрів на кілограм ідеальної маси тіла та позитивний тиск в кінці видиху ПІП чотири-вісім сантиметрів водного стовпчика. Встановіть назогастральний зонд для декомпресії шлунка, оскільки збільшення об'єму шлунка, викликане вентиляцією за допомогою мішка амбу та лицевої маски, призведе до зменшення екскурсії діафрагми та до погіршення вентиляції.
Розгляньте седацію пацієнта з метою адаптації до апарату Ш В Л. У деяких випадках можуть знадобитися болюсні дози міорелаксантів, особливо якщо використовується цільовий контроль температури, про який ми поговоримо пізніше. Обмежені дані досліджень показують, що короткочасна інфузія менше сорока восьми годин міорелаксантів з метою зменшення асинхронії між пацієнтом і Ш В Л та зменшення ризику баротравми у пацієнтів з Г Р Д С не пов'язана з підвищеним ризиком м'язової слабкості надалі. І це може покращити результати цих пацієнтів. Виконайте рентгенологічне дослідження грудної клітки, щоб перевірити положення трахеальної трубки, шлункового зонда, центральних венозних ліній, оцінити наявність набряку легень. Отже, після того, як ми забезпечили пацієнту оксигенацію, вентиляцію, рухаємось далі за алгоритмом. Етап C – Circulation. Постреанімаційна дисфункція міокарду викликає гемодинамічну нестабільність, що проявляється гіпотензією, низьким серцевим викидом та аритміями. Гіпотензія на фоні післяреанімаційного синдрому добре коригується інфузією, якщо у пацієнта немає протипоказань до волемічного навантаження. Наша мета – досягти адекватного перфузійного тиску. Пульс на периферії, середній артеріальний тиск більше ніж шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, темп діурезу більше ніж нуль цілих п'ять десятих міліметра на кілограм за годину. Відновіть нормоволемію, і якщо цього недостатньо або існують протипокази, застосуйте симпатоміметики. Післяреанімаційна дисфункція міокарду часто потребує інотропної підтримки, принаймні тимчасової. Згідно з експериментальними даними, добутамін – препарат вибору в пацієнтів з дисфункцією міокарда. Але системна запальна реакція, що часто виникає після зупинки серця, також може спричинити вазоплегію та серйозну вазодилатацію. Таким чином, норадреналін з добутаміном або без нього і рідинна ресусцитація зазвичай є найефективнішим лікуванням. Відразу після зупинки серця зазвичай настає період гіперкаліємії. Наступне ендогенне вивільнення катехоламіну та корекція метаболічного та респіраторного ацидозу сприяє внутрішньоклітинному транспорту калія, викликаючи гіпокаліємію. Гіпокаліємія може сприяти розвитку шлуночкових аритмій. Дайте препарати калію, щоб підтримати концентрацію калію в сироватці між чотири і чотири з половиною мілімоль на літр. Брадикардію можна не лікувати, якщо немає ознак гіпоперфузії, і навіть було показано, що вона пов'язана з гарним прогнозом. Пам'ятайте про інструментальне дообстеження. Виконайте Е К Г в дванадцять відведень всім пацієнтам з відновленням спонтанного кровообігу, ранню ехокардіографію, щоб виявити та кількісно визначити ступінь міокардіальної дисфункції.
Для контролю проведеного лікування постійно переоцінюйте пацієнта. У відділенні інтенсивної терапії застосуйте інвазивне вимірювання артеріального тиску, адже моніторинг серцевого викиду може допомогти скоригувати лікування гемодинамічно нестабільних пацієнтів. На етапі діагностики пам'ятаємо про усунення причин раптової зупинки кровообігу. Гострий коронарний синдром, Ге Ка Ес, часта причина позагоспітальної зупинки серця. Поширеність ер зе ка коливається від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти одного відсотка у пацієнтів з Ге Ка Ес у порівнянні з пацієнтами без очевидної коронарної етіології. Катетеризація коронарних судин повинна бути виконана негайно за наявності підйому сегмента ес те і розглянута якнайшвидше, менш ніж за дві години, в інших пацієнтів за відсутності очевидної некоронарної причини, особливо якщо вони гемодинамічно нестабільні. Пам'ятайте про можливість встановлення імплантованого кардіовертер-дефібрилятора І К Д у пацієнтів із ішемічною хворобою зі значною дисфункцією лівого шлуночка, які були реанімовані після шлуночкової аритмії, що виникла пізніше, ніж через двадцять чотири сорок вісім годин після первинної коронарної події. І К Д також можуть знижити смертність у тих, хто пережив зупинку серця, яким загрожує раптова смерть від структурних захворювань серця або спадкових кардіоміопатій. Хоча причина зупинки серця часто коронарна, треба продовжити виключати та лікувати інші зворотні причини зупинки кровообігу, як то гіпоксія, гіповолемія, електролітні порушення, гіпоглікемія, пневмоторакс, тампонада серця, емболія легеневої артерії та токсини. Оскільки після відновлення кровообігу жодна з причин не може бути ліквідована повністю, то продовжує діяти на пацієнта. Якщо не будемо лікувати її, то це може знову призвести до ер зе ка. Тепер перейдемо до етапу Ді. Хоча це може не мати негайного значення для лікування пацієнта, швидко оцініть неврологічну функцію та проведіть оцінку за шкалою коми Глазго. Ушкодження головного мозку після зупинки кровообігу може посилюватися вторинними пошкодженнями: гіперкапнією, гіпоксемією та гіпероксією, гіпертермією, гіперглікемією або гіпоглікемією та судомами. Від контролю за цими показниками може залежати наступний неврологічний дефіцит пацієнта. Наша мета – запобігти вторинному пошкодженню головного мозку. Отже, зупинимося на кожному з цих пунктів детальніше. Повертаючись до вентиляції, контролюйте її до досягнення нормоксемії та нормокапнії. Підтримуйте рівень глюкози в крові на рівні менше десяти мілімоль на літр і уникайте гіпоглікемії. У боротьбі за нормоглікемію не застосовуйте агресивну корекцію гіперглікемії, адже це може призвести до гіпоглікемії.
Часто ауторегуляція церебрального кровотоку порушується протягом деякого часу після зупинки серця, що означає, що церебральна перфузія змінюється залежно від церебрального перфузійного тиску, а не пов'язана з активністю нейронів. Підтримуйте середній артеріальний тиск. Багатьом пацієнтам після зупинки серця знадобиться відповідна седація та знеболювання, особливо тим, хто лікується за допомогою стратегії контролю температури Т Т М. Тремтіння може бути звичайним явищем під час Т Т М, і боротися з ним можливо за допомогою опіоїдів та седації. Окрім того, судоми поширені після зупинки серця і трапляються приблизно в третини пацієнтів, які залишаються в коматозному стані після РОСК. Можливий міоклонус, вогнищеві або генералізовані тоніко-клонічні напади, або судомна активність без моторного компоненту. Використовуйте електроенцефалографію Е Е Г у вигляді однократного дослідження або постійного моніторингу. Оскільки судоми можуть збільшити швидкість церебрального метаболізму та потенційно посилити травму головного мозку, спричинену зупинкою серця, необхідне медикаментозне їх купування вальпроатом натрію або леветирацетаму. Збільшення дози пропофолу або бензодіазепіну може пригнічувати міоклонус і судоми. Також можна розглядати тіопентал або фенобарбітал. Рутинна профілактика судом у пацієнтів після зупинки серця не рекомендована через ризик побічних ефектів. Перейдемо до наступного пункту. Після зупинки серця нерідко є гіпертермія. Вона погіршує прогноз пацієнтів, тому має бути скоригованою. Дані на тваринах і людях показують, що легка індукована гіпотермія є нейропротекторною та покращує результат після періоду церебральної гіпоксії ішемії. Охолодження пригнічує багато шляхів, що призводять до відстроченої смерті клітин, включаючи апоптоз. Гіпотермія знижує швидкість метаболізму кисню в головному мозку приблизно на шість відсотків на кожен один градус зниження внутрішньої температури. Це може зменшити вивільнення нейромедіаторних амінокислот і вільних радикалів. Гіпотермія блокує внутрішньоклітинні наслідки впливу ексайтотоксину, високі концентрації кальцію та глутамату і зменшує запальну реакцію, пов'язану з післяреанімаційним синдромом. Термін «стратегія контролю температури» тепер більш коректний порівняно з попереднім терміном «терапевтична гіпотермія». Отже, які будуть наші завдання при застосуванні цього методу? Виберіть і підтримуйте постійну цільову температуру в межах тридцять два — тридцять шість градусів щонайменше протягом двадцяти чотирьох годин. Використовуйте Т Т М для дорослих, які залишаються без свідомості після відновлення спонтанного кровообігу. Уникайте лихоманки. Внутрішня температура більше тридцять сім і сім протягом принаймні сімдесят дві години у пацієнтів, які лишаються без свідомості. Уникайте стандартного використання нейром'язових блокаторів у пацієнтів, які проходять Т Т М, адже вона може подовжити їх дію. Не використовуйте швидку інфузію великих об'ємів холодної внутрішньовенної рідини для охолодження на догоспітальному етапі.
Поговоримо, як це можна реалізувати безпечно для пацієнтів. Індукцію підтримки цільової температури можна здійснити за допомогою широкого спектру зовнішніх або внутрішніх методів. Прості пакети з льодом та або недорогі вологі рушники. Однак ці методи можуть зайняти більше часу для медперсоналу, призвести до більших коливань температури та не забезпечити контрольоване зігрівання. Для підтримки гіпотермії не можна використовувати лише холодні рідини. Але навіть додавання простих пакетів з льодом може адекватно контролювати температуру. Можна використати охолоджуючі ковдри, наприклад, з циркуляцією води або повітря. Внутрішньосудинний теплообмінник розміщений зазвичай в стегновій або підключичній венах. Екстракорпоральний кровообіг, наприклад, серцево-легеневе шунтування, ЕКМО. Оскільки рикошетна гіпертермія пов'язана з гіршим неврологічним результатом, повторне зігрівання треба проводити повільно. Оптимальна швидкість невідома, але консенсус наразі становить приблизно нуль двадцять п'ять — нуль п'ять градусів за одну годину зігрівання. Як і в будь-якого методу, маємо протипоказання, про які треба пам'ятати: тяжка системна інфекція та наявна медикаментозна коагулопатія. Фібринолітична терапія не є протипоказанням для легкої індукованої гіпотермії. Лікування після реанімаційного синдрому має починатися ще на місці, де було відновлено спонтанний кровообіг. Але далі пацієнт часто має бути транспортований до відділення інтенсивної терапії, до катетеризаційної лабораторії або іншої локації, де буде надано допомогу. Лікування після реанімаційного синдрому починається ще на місці відновлення спонтанного кровообігу. Однак частину заходів можна вжити на місці з моменту відновлення, тоді як частину з них лише після транспортування пацієнта до відділення інтенсивної терапії, катетеризаційної лабораторії або до іншого місця, де буде надаватись подальша допомога. Отже, про що маємо пам'ятати під час транспортування? Продовжуйте весь встановлений моніторинг під час переміщення та закріпіть усі канюлі, катетери, трубки та дренажі. Виконайте повну повторну оцінку безпосередньо перед переведенням пацієнта за допомогою алгоритму A B C D E. Переконайтеся, що портативний відсмоктувач, подача кисню та дефібрилятор, монітор супроводжують пацієнта та команду, що транспортує пацієнта, та надійно закріплені. Команда, що транспортує пацієнта, повинна складатися з осіб, здатних контролювати стан пацієнта і належним чином реагувати на будь-які зміни в стані пацієнта, зокрема повторну зупинку серця. Рішення про переведення пацієнта з місця, де досягнута стабілізація, треба ухвалювати лише після обговорення зі старшими членами бригади, яка прийматиме пацієнта. Після госпіталізації до відділення інтенсивної терапії лікування продовжуватиметься. Короткий перелік відповідних цілей лікування в відділенні інтенсивної терапії показано на малюнку. Що робити, коли пацієнт лишається в комі після всіх проведених заходів? Насправді, дві третини пацієнтів, які потрапили до відділень інтенсивної терапії, не відновлюються за рівнем свідомості внаслідок гіпоксично-ішемічного ураження головного мозку, що призводить до незворотньої втрати всіх його функцій – смерть мозку.
Оскільки жоден прогноз не є на сто відсотків точним, рекомендується мультимодальна стратегія нейропрогнозування. Які фізикальні дані можуть свідчити про поганий прогноз? Відсутність реакції зіниць на світло через сімдесят дві години, двостороння відсутність рогівкового рефлексу через сімдесят дві години або пізніше, наявність міоклонусів або епілептичного статусу протягом дев'яноста шести годин після РОСК у поєднанні з іншими тестами. Це передбачає поганий неврологічний прогноз. Чи можемо ми інструментально або лабораторно додатково обстежити такого пацієнта та оцінити прогноз? Існують різні типи методик. До нейрофізіологічних належать короткочасні соматосенсорні викликані потенціали, при виконанні яких відбувається електрична стимуляція серединного нерва й реєстрація сигналів від периферичної ланки до центральної. Обов'язкова умова – відміна міорелаксантів. Електроенцефалографія, Е Е Г – один із найширше використовуваних і досліджуваних методів оцінки функції мозку та прогнозу після зупинки серця. Е Е Г також важлива для діагностики та лікування судом. Седативні препарати впливають на дослідження, отже, мають бути відмінені. Білкові біомаркери, що вивільняються після пошкодження нейронів і гліальних клітин, можна виміряти в крові. Вони, ймовірно, корелюють із ступенем ушкодження мозку та неврологічним результатом. Нейрон-специфічна енолаза у поєднанні з іншими тестами – єдиний біомаркер, рекомендований для оцінки травми головного мозку та оцінки прогнозу після зупинки серця. Можна застосувати нейровізуалізацію у вигляді ка те головного мозку або ем ер те. Однак ретельне клінічне неврологічне обстеження залишається основою для прогнозування коматозного пацієнта після зупинки серця. У більшості пацієнтів процес відновлення мозку після постгіпоксичної травми завершується протягом сімдесяти двох годин після зупинки. Перш ніж виконувати вирішальне оцінювання, необхідно виключити основні фактори, що можуть впливати на нього. Відмінити седативні препарати, міорелаксанти, оптимізувати стан пацієнта. Алгоритм стратегії прогнозування застосовують до всіх пацієнтів, які залишаються в коматозному стані з відсутністю моторної реакції на біль або реакції розгинання кінцівок через сімдесят дві години після відновлення спонтанного кровообігу. На цьому слайді представлений алгоритм нейропрогнозування. Після Т Т М та зігрівання пацієнта оцінюємо рівень свідомості та критерії нейропрогнозування. При двох позитивних перерахованих критеріях прогноз пацієнта буде негативний. У разі констатації смерті мозку може бути розглянуте донорство відповідно до локальних протоколів. Підсумуємо завдання після реанімаційного лікування, а для цього повернемося до алгоритму від Європейської ради реанімації.
Після відновлення спонтанного кровообігу переоцініть пацієнта за A B C D E та почніть лікування. Проведіть інтубацію трахеї та розпочніть ШВЛ, якщо потрібно. Вентилюйте для досягнення нормокапнії та нормоксемії. Забезпечте надійний венозний доступ, розпочніть інфузію до досягнення нормоволемії, уникайте гіпотензії. Проведіть ургентне черезшкірне коронарне втручання, якщо підозрюєте кардіальну причину ер зе ка та є елевація сегменту ес те на е ка ге. Застосуйте стратегію контролю температури для пацієнтів, які залишаються без свідомості після відновлення спонтанного кровообігу. Застосовуйте стратегію мультимодального нейропрогнозування, використовуючи клінічні дані, електрофізіологічні, нейровізуалізаційні методи та біомаркери. Оцінюйте фізикальні та нефізикальні порушення до та після госпіталізації для планування реабілітації, якщо потрібно.